Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні зелена неділя. Так кажуть у народі. Ось дивіться, одяглась в зелене, в зелений костюм. Зібрала ось такий букет. Тут в мене все є, це з свого квітника, і піона, і ромашечка маленька, і он міні-соняшничок. Що тут ще є? Гвоздичка ось. Ну, вона вже цвітається. І виламала гілочку липи. У дворі велика липа. В Біблії це свято Святої Трійці. Це Батько, Син і Святий Дух. Іду я в церкву, дівчата, будемо молитись, будемо молитись за Україну і за кінець війни, щоб Бог дав нам закінчення війни, щоб у нас наступив мир. Так що я вас вітаю, дівчата. Бажаю здоров'я, успіхів, терпіння і щоб прийшла перемога, щоб ми жили спокійно, щоб не було війни. Ось так, дівчата, іду я в церкву. Дивіться ще раз отакий мій букет. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.